Добрий день. Сьогодні в нас 18 вересня 2023. Решив трохи подживити малину. Собираємо сьогодні малинку. У нас 27 градусів сьогодні було тепла. Спека продовжується, літо. Зараз покажу, яка малинка, яку ми збираємо. Ось така от малина, сорт Зюгана. Велика, крупна, смачна. Ось така. Це цікаво, які зараз ціни. Ну, я по 70 гривень продаю, не знаю, багато це мало. Для мене мало, бо минулий рік я 120 гривень продавав спокійно з поля. Ну, цей рік я чув, що і пшениця там по 4, і соняшник по 8200 здають зараз. То гріх жалуватися. Що його посіяти на наступний рік, так хто його знає, якщо буде гектарів 50 землі, то навіть і не знаю, щоб його таке посіяти вигодне зараз в Україні. Сусідом соняшник насіяв цей рік. Ну, хороший соняшник. Ну, така от малинка. Ще навіть не знаю, що посіяти. Рапс може якийсь озимий. Ну, озиму пшеницю нема смисла з такими цінами сіяти точно. Я б не сіяв, якщо вона по 4 500 там, чи 4200, то. Будемо думати, аж гречку теж б не сіяв, бо минулий рік я по 40 тисяч була, а це по 10 тисяч кажуть зараз. Ціни в Україні падають, знижуються. Нікому не треба наша агропродукція. Польща закрила кордони, там кажуть, всі вони своїх фермерів бережуть. Ну, а у нас уряд не український, то йому на Україну, на українців все рівно. Їм аби свої корупції займатися, тільки більше вони нічого не знають. Так, ось бачу, гусі продовбали дирочку з качками. От спасибочки, молодці. А ну, о, надо ремонтувати. Бо зараз здорова хімія уйде. І все. Ось такі от шкодники ще є на господарстві. Ладно, зробимо по-умному. Отремонтуємо потім, переключимо зараз іншу зону. Ця трохи подживилася.
Бо це вони зараз його повністю розорвуть там. Ну, гусі на хімію люблять, пінопласт вони їдять з качками. Я боявся, що вони оце хімії тут нап'ються з цієї бочки, то їм щось буде. Ні, нічого. Живі вон на удобреннях ще лучше ростуть. О! Ми ще подживлюємо, поливаємо потроху. Хорошо, дощик якийсь пройшов, ну слабенький. Грибов немає. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Буду намагатися знімати ще відео якісь. Потроху викладувати про поле, господарство, чим що подживлювати, які там ціни, ну взагалі таке всяке про сільське господарство. Канал у нас. Не знаю, там хтось мені різні запитання всякі задавав, я нічого там не відповідав. Думаю, самі догадаються, що да як їм робити, що до чого.